Шановні іванопільчани та всі жителі Краснопільської громади, прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня Державного прапора та Дня Незалежності України. За роки, що минули, Україна пройшла через багато випробувань. Але, долаючи труднощі, українці завжди прагнули до кращого життя. Цей день – це нагода оцінити зроблене, виміряти курс на правильність рішень, проаналізувати, чи все можливе робиться для подальшої ходи вперед. Тож нехай настане довгожданий мир, нехай панує благополуччя та спокій у наших домівках. Віри всім у завтрашній день. Зі святом!
Шановні українці, пропонуємо вашій увазі книжкову виставку «Незалежність України. Історія і сучасність». Ці книги ведуть нас історичними шляхами України до незалежності. Історичні події, визначні особистості цікаво в художній формі показано в книгах. В них оживає минуле, розкриваються людські долі, які створені на правдивих історичних документах. У наш час глобальної інформації, безперешкодного кочування мод, техніки, різного гатунку речей добрих і поганих, цей вал час від часу захльостує свідомість людини, зокрема молодої, ілюзорними цінностями, відриває її від свого коріння, жене по світу, як те перекотиполе. А хто така людина без коренів, без знання свого імені, свого роду і народу? Отож історія піднімається із забуття і говорить мовою своїх великих пращурів, їхніми думками й заповітами, нагадує про сенс самого життя. Поцікавтесь і розгорніть ці книги. В них картини боротьби, картини величі й трагедії нашого народу.
Тобі, Україно, мій мужній народе, складаєм вінок чарівної природи, аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщино.
Моя соборна, суверенна, красуюсь в калиновім вінку, віками мучена, стражденна, тебе усміхнену таку любила і любити буду. Ти в вишиванці, як і я, ти дорога своєму люду, священна матінка моя.
Вітчизно мила, земле рідна, ти нездоланна на віки, гостинно, радісно, привітно всім простеляєш рушники.
Дивися, безкрайнє синє небо стоїть над землею, неначе шатро. У цьому шатрі килими золотаві з калини і соняхів, жита, пшениці, вівса.
Мешкають люди привітні, трудящі, хлібом-сіллю гостей зустрічають вони. Земля наша щедра, родюча, багата, усіх нагодують безмежні лани.
Хай знає весь світ про казкову країну, де синє небо та жовті поля. Хай квітне щаслива моя Україна, найкраща, безцінна, любима земля.
Сплетемо вінок Україні сьогодні із мальв, чорнобривців, калини. Вплетемо і маки червоні, щоб щаслива була кожна днина.
Як настане літо, починаю квітнуть, я зростаю біля тину, прославляю Україну і дарую квітку я до святкового вінка.
Ми квіткові малята, маєм чорні бровенята. Нас на свято запросіть, до віночка теж плетіть.
До вінка раджу додати і любистку, і рути м'яти. Я духмяна і запашна, рута м'ята звуся я. Так як літо без квіток, так без мене не вінок.
Ціле літо я цвіту, скрізь повсюди я росту, не скорився злій я долі, ні вітрам, ні зливи в полі, до вінка мене вплітають, квіти мужність означають.
Вінок сплели ми на славу, віночок рідній нашій державі. Вплелися до нього всі квіти, всі квіти чарівного літа.
Ми на свято прийшли.
І віночок сплели.
Ми сплели Україні.
Хай вінок цей цвіте.
Радість хай в Україні живе.
І буде щастя, і воля навіки.
З днем народження, Україно!